Ну, а далі про тих, хто віддав своє здоров'я або навіть життя, рятуючи світ від наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Вона сталася, нагадаю, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого і її вважають найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Напередодні в Україні був День ліквідатора, так називають учасників тих подій на ЧАЕС тридцятишестирічної давності. чотирнадцяте грудня обрали для цього дня, оскільки саме в цей день завершилося будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А які соціальні гарантії мають ліквідатори і чорнобильці? Про це говоритиму далі із Лесею Забуранною, народною депутаткою, членом Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесю, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго вечора.
Пані Лесю, в бюджеті на наступний рік передбачено скасування надбавок для деяких груп пенсіонерів, пенсіонерів-чорнобильців мається на увазі. Досить таке болюче питання. Розкажіть, будь ласка, детальніше про причини цього рішення і, і власне, кого воно стосуватиметься.
Дякую. Питання стосується в першу чергу тих громадян, які, власне, не проживали фактично у відповідних зонах, починаючи з вісімдесят шостого по дев'яносто третій рік. Власне, ініціатива уряду, яка була підтримана бюджетним комітетом, спричинена саме тим, що дуже велика кількість громадян почали реєструватися на територіях, де, власне, які підпадають під пільгові території, території, де передбачаються ці надбавки. І саме для того, щоб верифікувати і визначити дійсно тих, хто на них має право, повторюсь, це саме люди, які фактично проживали з вісімдесят шостого по дев'яносто третій рік у визначених зонах, лише ті люди мають право на отримання, відповідно, надбавки до пенсії у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Що стосується всіх інших людей, які постраждали, які були ліквідаторами, які, відповідно, мають підвищену пенсію, їх це не торкнеться, тобто всі ті пільгові категорії людей залишаються із тим же пенсійним забезпеченням, яке було у двадцять четвертому і попередніх роках.
Угу. А розкажіть тоді, а які кошти загалом передбачені для чорнобильських категорій у цьому бюджеті? Зокрема, чи очікувати підвищення, наприклад, пенсій для чорнобильців?
Так, у нас на сьогоднішній день, власне, до того моменту, як ми провели цю верифікацію, планує уряд провести приблизно шістсот тридцять дев'ять тисяч людей, які мають право, які розраховують на цю надбавку.
Якщо ми говоримо про ті громадян, які фактично проживали з вісімдесят шостого по дев'яносто третій і, власне, не говоримо про всіх інших, це дозволить зекономити за підрахунками Міністерства фінансів майже п'ятнадцять мільярдів гривень. Відповідно, ці кошти знову ж таки зайдуть у загальний фонд державного бюджету. Що стосується, як я вже зазначила, інших категорій, це ліквідаторів, це людей, які отримали відповідні групи інвалідності в результаті шкоди для здоров'я внаслідок Чорнобильської катастрофи. Всі ці люди залишаються з відповідним пенсійним забезпеченням. Що стосується ліквідаторів, перша група тринадцять тисяч гривень, якщо я не помиляюся, ну і відповідно все те саме. Що стосується збільшення виплат у березні місяці, як і усі пенсіонери в нашій країні, люди, які отримують спеціальні чорнобильські пенсії, також матимуть право на індексацію. Індексація пенсії в березні двадцять п'ятого року буде десь в межах тринадцяти-сімнадцяти відсотків. Це буде залежати від встановленого рівня інфляції.
Пані Лесю, от ви пару разів е, згадували про процес верифікації. Розкажіть, будь ласка, як він відбувається, відбуватиметься і скільки часу це е, триватиме ця верифікація?
Ну, власне, це більше питання до Кабінету міністрів, до уряду.
Угу.
Вони організовують цей процес. Це буде відбуватися через уповноважені органи соціального захисту. І е, я розумію, що цей процес уже почався, він уже відбувається. Ну і, власне, він не є складним, тому що він буде визначатися, чи людина проживала, чи не проживала, відповідно до реєстрів, де людина була зареєстрована у той період.
Угу. А щодо загальної індексації пенсій, теж про яку ви згадували, чи можна порахувати, наскільки в середньому зростуть пенсії, чи є на це кошти в бюджеті, скільки заклали?
Так, кошти в бюджеті на індексацію пенсій є. Мінімальна сума, яка буде в, в, в результаті індексації для людей, це сто гривень, максимальна – це півтори тисячі гривень. І, відповідно, як з двадцять другого року, не дивлячись на війну, країна виконує відповідно до законодавства свою функцію і щоберезня індексує пенсії нашим пенсіонерам, що й буде в двадцять п'ятому році і що передбачено державним бюджетом.
Угу.
Ще хотів вас спитати про ветеранську підтримку. Скільки заклали в бюджеті на це, на підтримку ветеранів, і про які саме програми, власне, йдеться?
Загалом на ветеранську політику, на реалізацію, на її підтримку в бюджеті двадцять двадцять п'ять закладено десять з половиною мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про основні статті видатків, то перше – це забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів, це майже три мільярди, заходи із психологічної, фізичної, інших видів реабілітації – це один і сім мільярдів, і також передбачені кошти, в тому числі на будівництво житла для ветеранів. Тобто десять з половиною мільярдів – це те, що буде в двадцять п'ятому році спрямовано на усі заходи щодо захисту прав ветеранів.
Угу. Ще, як відомо, США виділили Україні позику в двадцять мільярдів доларів. Можете розказати, як саме ці кошти надходитимуть і на що їх витрачатимуть?
Ну, власне, це кошти, які виділили Сполучені Штати, це кошти в рамках тої угоди, яка сьогодні існує щодо використання прибутків із заморожених активів Росії. І ці кошти надійшли нам, вони потрапляють до загального бюджету, і вони в першу чергу будуть спрямовані на покриття дефіциту державного бюджету. Дефіцит державного бюджету двадцять двадцять п'ять складає тридцять вісім з половиною мільярдів доларів. І, відповідно, ці дев'ятнадцять мільярдів доларів будуть спрямовані на покриття дефіциту в рамках продовження нашої співпраці з Європейським Союзом Ukraine Facility Program ми отримаємо ще дванадцять з половиною мільярдів. І решта коштів це будуть, відповідно, гранти між, від Міжнародного валютного фонду, Світового банку і наших країн-партнерів, наприклад, Великобританія надає Україні два мільярди євро на оборонні саме закупівлі.
Угу. Ну і ще маленьке уточнення е, щодо цих коштів, про які ви згадували. Чи може наступна адміністрація у США, е, там обрали нового президента, скасувати, наприклад, виділення цих коштів, чи, чи нема таких ризиків?
Ну, я скоріше схильна думати, що ні, оскільки ця мова йде не про е, суто американську підтримку, а саме виділення Сполученими Штатами коштів у рамках програми е, використання прибутків із заморожених російських активів для підтримки України.
Дуже вам дякую, що відповіли на наші запитання. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Дякую.